Вправа 235. Перевірте, чи є правильною нерівність. Ну що ж, давайте перевіряти. Дивимося. Ми бачимо тут доволі громісткий запис зліва і справа. Щоб подивитися, чи ця нерівність правильна, нам треба спростити цей вираз. Тобто ми маємо записати це як 6011 мінус. Ну а тепер треба в стовпчик відняти оцей вираз і обчислити, чому ж дорівнює ця різниця. Отже, записуємо тоді 1500, пишемо 1539 мінус 438. 438. Віднімаємо. 9 мінус 8 – це 1, 3 мінус 3 – це 0, 5 мінус 4 – це 1, і тут буде одиничка. Отже, тоді записуємо мінус, і у нас різниця 1101. Пишемо мінус 1101. Так? І тепер спрощуємо вираз справа, пишемо 5791 мінус, а тепер знов в стовпчик нам треба відняти. Отже, пишемо 2418 відняти 1336. Віднімаємо. 8 мінус 6 – це 2, 1 мінус 3 не віднімається, позичаємо, 11 мінус 3 – це 8, 4, забрали одиничку – це 3, 3 мінус 3 – це 0, 2 мінус 1 – це 1. Отже, записуємо мінус 1082, мінус 1082. Добре? Ну що ж, тепер знову нам треба спрощувати цей вираз. Давайте будемо стовпчик знову віднімати. Отже, давайте будемо віднімати. Пишемо 6011, 6000, десь тут, 6011. Так, відняти 1101, 1101. Віднімаємо. 1 мінус 1 – це 0, 1 мінус 0 – це 1, 0 мінус 1 не віднімається, позичаємо, 10 мінус 1 – це 9. 6, забрали одиничку 5, 5 мінус 1 – це 4. Так, отже, записуємо, що у нас різниця буде дорівнювати 4910. Тоді обчислюємо різницю справа. Давайте. Отже, записуємо 5000. Давайте десь тут. 5791 відняти 1082. Віднімаємо.
Так, 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 2 – це 9. Далі 9, збрали одиничку, це 8, 8 мінус 8 – це 0, 7 мінус 0 – це 7, 5 мінус 1 – це 4. Так? Отже, записуємо, що різниця у нас справа дорівнює 4709. Ну що ж, давайте тут аналізувати, який найстарший розряд відрізняється. Тут у нас 9 сотень, тут у нас 7 сотень. Так як ми можемо сказати, що 9 у нас більше за 7, то і в нашому виразі ми ставимо знак більше. Ну а по умові у нас менше. Тобто ця нерівність не є правильною. Записуємо тоді, що нерівність неправильна. Нерівність неправильна. Ну що ж, давайте запишемо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитують, чи є правильною нерівність. Пишемо нерівність неправильна. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу. На цьому вправу завершено.